Всім привіт! Новий автомобіль на каналі Авто тут Вінниця. Mitsubishi Mirage. Автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, двадцять першого модель по кузову. Автомобіль майже новий, привезений з Америки. Знаходиться в Вінниці. Невелика малолітражка, кому потрібно, з об'ємом двигуна один і два на автоматичній коробці передач. Похоже чимось на автомобіль Colt. Авто невеликого середнього розміру, дуже комфортне для города, для пересування, економне, з невеликим розходом палива в районі п'яти літрів бензина. Пробіг автомобілі дуже маленький, дуже маленький, дві тисячі міль кілометрів, приблизно три з половиною, дві тисячі міль, приблизно три з половиною тисячі кілометрів. Обійду по кругу, обійду по кругу. Автомобіль має камеру заднього виду. Покажу салон, руль, сидіння, все як нове. По комплектації електропакет, електрозеркала, мультируль, круїз-контроль, пробіг дві тисячі дев'ять миль, магнітола сенсорна, коробка автомат, варіатор, клімат-контроль. Все, все в дуже гарному, чудовому стані. Ну, все як нове. Домкратик під сідушку стоїть, номер двадцятий рік. Хто захоче, може провірити по кузову автомобіля, яке було пошкодження. Було незначне пошкодження автомобіля спереді. Покажу. Було незначне пошкодження спереді в праву сторону. Замінено по оригіналу капот, фара і передній бампер.
Під капотом все як нове абсолютно. Стакани все ціле, пластик, замочки все як нове, фари оригінальні, обидві. І маленький економний автомобіль, малолітражечка, кого цікаве, на бензині. Все було восстановлено, відновлено, по-українськи скажу, все було відновлено по оригіналу. Мій номер нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят вісім п'ятнадцять сорок чотири. Кого цікаве, дзвоніть. Покажу ще багажник автомобіля. Не можна сказати, що він великий, але приблизно, думаю, літрів двісті п'ятдесят десь має. Є нова докатка, абсолютно нова. Все ціле, всі болтики, все в машині ідеальне. Вартість автомобіля, ще раз повторю, одинадцять тисяч двісті доларів. Все абсолютно як нове. Один ключ, замочок, один автомобіль і ключ, фари, задні фонарі з лед підсвіткою. Так гарно виглядають. Камера. Резина двадцятого року літня. Нова абсолютно. чотирнадцята резина на автомобілі сто шістдесят п'ять шістдесят п'ять ар чотирнадцять. Всі чотири колеса нові двадцятого року. Все оригінальне. дві тисячі миль пробігу. Є декілька автомобілів у нас таких малолітражок. Є автомобілі з Європи, дизеля. Дзвоніть, пишіть, кого зацікавить, відповім на всі питання. Всім мирного неба, все буде Україна. До побачення.